Оце.
Чернігівські піротехніки готуються до роботи. Вже 2 тижні, як вони обстежують території, прилеглі до кладовища Яцево у Новоселівці, що неподалік Чернігова.
Ми вже знайшли близько 15 одиниць боєприпасів, які є дуже небезпечними для місцевого населення. Також знайдено дуже багато безпечних залишків в вигляді гільз, снарядів АГС та СПГ-9.
Микола Самойлов каже, запит на розмінування цих територій вони отримали від комунального підприємства «Спеціалізований комбінат комунально-побутового обслуговування». Саме кладовище після активних бойових дій на Чернігівщині змогли повністю розмінувати на початку 2023 року. Зараз же тут хочуть розширити території під захоронення, тож необхідна допомога піротехніків.
У нас по плану стоїть обстеження 60 гектарів прилеглої території, з яких вже успішно розміновано 6,5 гектарів. Роботи плануються завершитися близько кінця літа.
На очах нашої знімальної групи піротехніки знаходять декілька боєприпасів. Їх обережно складають у спеціально визначене місце.
Сьогодні ми знайшли артилерійський снаряд 30 мм. Також на цій ділянці трапляються воги 17 та багато іншої небезпеки. Таких от у нас підлий ворог, він може навіть під такі снаряди класти міни пастки, які можуть від того, що снаряд піднімуть чи здвинуть з місця, вона може спрацювати та вибухнути.
Піротехніки кажуть, їхня робота ускладнюється тим, що на цій території багато сухої рослинності та сміття. Також їм не вистачає людей.
У нас працює всього 74 чоловіки особового складу, а роботи на всю область дуже-дуже багато. Також частина особового складу приймає участь у розмінуванні інших областей, таких як Харківська, Донецька, Луганська, Миколаївська, Херсонська.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення чернігівські піротехніки розмінували близько 40 тисяч гектарів області та знешкодили понад 50 тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів, розповів Микола Самойлов. Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.